На Левандівці погано зачинений каналізаційний колектор провалилась двохрічна дитина. На пошуки під землю спустились більше півсотні еменесівців. Проте, хто ж відповість за небезпечну халатність?
Я вийшла з магазину, кричала бабця, стояла, тримала дитину за руку, і стояли хлопці. Ну, я бачила тільки їхні темні куртки. І одного хлопця бачила отак до половини, що він вже скакав ніби в люк. Я тут же вхопила телефон, почала дзвонити по всіх службах.
Одним із перших рятувати хлопчика кинувся Андрій. Та було вже пізно, течія забрала дитину.
Моментально його не було. Тобто відкрили два люки, його не було.
Через десять хвилин приїхали еменесівці й почали пошуки. Проте дорогоцінний час втрачався. Рятувальники чомусь не мали необхідних для роботи схем каналізацій.
Схему комунікацій нам предоставили лише після двох годин пошуків. Тобто ми відкривали фактично на сліпу.
За словами рятівників, шансів знайти дитину живою майже немає. Сильна течія, глибина, а найгірше – небезпечні для здоров'я випари. Навіть дорослі чоловіки у спеціальному одязі можуть перебувати у колекторі не більше п'ятдесяти хвилин без ризику для здоров'я. Поки тривають пошуки, навколо збирається натовп. Мами маленьких дітей шукають винних.
Ну, мабуть, є ж відповідальні служби, хто відповідає, кому підпорядковуються люки. Вони? Хай з них спитають, хай раз накажуть.
Більш ніж через дві години після трагедії на місце події приїхав і міський голова.
І це воно лежало оце наверху, так?
Так, воно було наверху.
Угу.
По-діловому оглянувши колектор, міський господарник на словах взявся рубати руки невідомим злочинцям. Скільки дітей треба, щоб загинуло, щоб ми нарешті якось з цими люками дали раду?
Коли одному крадію, так, відрубають руку, тому що сотні, сотні люків крадуть постійно.
Ви готові зараз зловити за руку і відрубати руку? Проте жодного винного у Львові поки не покарали. Так міський депутат Тарас Гупало розповів, мешканці Левандівки нещодавно звертались до водоканалу з проханням закрити небезпечні люки в районі. На звернення Львівводоканал відписав, що на Левандівці усі люки зачинено. Проте за кілька метрів від дитячої поліклініки ми знайшли ось цей нібито зачинений аварійний люк.
Служби, які відповідають і повинні контролювати виконання робіт, цього не роблять.
І поки Андрій Іванович обіцяє рубати руки, мами зі страхом виходять на прогулянки зі своїми дітьми.
Страшно гуляти, тому що в мене є ще племінник старший, який може вирватися, і це в будь-який момент може статися, але ніхто не звертає на це уваги.
Станом на восьму вечора хлопчика так і не знайшли. Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів Т Б.